Гомосексуальність – це хвороба. Ну, бо головна еволюційна задача живих організмів – передавати гени, тобто розмножуватись, а одностатеві пари розмножуватись не можуть. А значить, це помилка природи, говорять нам праві радикали. Ні, сексуальна орієнтація – це соціальний конструкт. Ідея гетеросексуальності просто нав'язана нам патріархальним суспільством. Сексуальної орієнтації не існує взагалі. Є спектр, в якому людина вільно плаває, обираючи собі ідентичність, як їй хочеться, відповідають вже радикали ліві. Маячня, відповідаю я їм всім. Але не тому, що я так собі придумав, а тому, що так говорить сучасна наука. І, власне, про генетику, про фізіологію, про еволюційні теорії гомосексуальності ми зараз і поговоримо. І, звісно ж, всі посилання на дослідження будуть в цьому відео. Привіт! Так, мене не було тут давно. Але якщо вам цікавий мій контент і ви хочете його бачити, то, будь ласка, підпишіться на мій канал. Це найважливіше. Ну і не забувайте ставити лайки і писати розгорнуті коментарі. Робити контент для Ютубу – це дуже ресурсно затратно. І коли в житті стаються якісь кризи, то першим з життя, на жаль, випадає Ютуб, бо вихлопу не більше, ніж з тієї ж інсти, а часу Ютуб жере сильно більше. Тож моя активність повністю залежить від вашої активності. Мотивуйте мене повністю. Будь ласка. Почнемо з генетики. У дві тисячі дев'ятнадцятому році опубліковане дослідження генетичних факторів сексуальної орієнтації з аналізом чотириста сімдесяти тисяч людей. Що ж виявили вчені? Ну, для початку не існує ніякого гей-гену. Але якщо ви хоч трошки цікавитесь генетикою, то вас це не здивує взагалі, бо генетичні кореляції таких явищ завжди набагато складніші. Тож точно передбачити гомосексуальність за генетикою неможливо, але є п'ять ділянок Д Н К, які однозначно корелюють із гомосексуальністю. Найцікавішою, як на мене, є одна ділянка. Вона розташована в зоні, що пов'язана із чутливістю до запахів. І це нас підводить до наступної фізіологічної особливості – до сприйняття запахів.
Є дослідження, яке показало, що гомосексуальні чоловіки реагують на чоловічі феромони, на запах поту, так само, як і гетеросексуальні жінки. Звісно ж, на рівні мозку. Там мова про гіпоталамус передусім. При цьому на інші запахи, наприклад, лаванду, реакція така ж, як у гетеросексуальних чоловіків. Тобто на біологічному рівні змінено сприйняття запахів, лише пов'язаних із сексуальністю. А от з гомосексуальними жінками ще цікавіше. Аналогічне дослідження показало аналогічні результати, але ці відмінності менш виражені, ніж у гомосексуальних чоловіків. Пояснення поки що немає. Моя улюблена фізіологічна особливість – вплив гормонів на пальці. Йдеться про андрогени, так звані чоловічі гормони, головний з яких тестостерон. Так от, рівень цих гормонів під час внутрішньоутробного розвитку впливає на співвідношення розміру безіменного і вказівного пальців. А ще це ж співвідношення корелює із сексуальною орієнтацією. У гомосексуальних жінок часто це співвідношення таке ж, як і у гетеросексуальних чоловіків. Тобто безіменний палець довший за вказівний. У гомосексуальних чоловіків було аналогічне дослідження, і у них таких фінтів із пальцями немає. І тут я знаю, що ви зараз почнете міряти свої пальці і писати мені в коментарях: «Ага, не працюють твої дослідження». Тому ще раз проговорю, що мова йде про кореляцію. Тобто в середньому у гомосексуальних жінок співвідношення пальців відрізняється від гетеросексуальних жінок в середньому. Це не означає, що у всіх або тільки у гомосексуальних жінок воно отаке. І виключно за оцим показником визначати чи прогнозувати сексуальну орієнтацію неможливо. І тепер до найцікавішого, до еволюційної теорії гомосексуальності. Ну, почнемо взагалі з бази, щоб не довелось потім відповідати на безглузді запитання. Одиницею еволюції не є людина. Людина нікуди не еволюціонує, а іноді навіть навпаки. Одиниця еволюції – це популяція, і будь-які адаптації, переваги слід розглядати виключно в контексті популяції. І саме це нам і говорять дослідження. Наприклад, в сім'ї гомосексуаліста по материнській лінії жінки мають вищий рівень фертильності, тобто мами і тітки мають більше дітей. І це руйнує головний аргумент типу Біологічна ціль – це продовження роду, а гомосексуальність не дає продовжувати рід, значить, це неприродно. Так от, в межах популяції це якраз і може бути перевагою буквально в кількості нащадків. Можливо, якісь гени працюють саме так, що одночасно дають і гомосексуальність у якогось члена сім'ї, і підвищену фертильність у жінок. Для генів це, в принципі, нормальна поведінка. І ще є цікаве дослідження традиційних племен Самоа. У них для гомосексуальних чоловіків є навіть назва Фафафіне. І ці чоловіки відчутно більше вкладаються в розвиток і виховання своїх племінників і племінниць, ніж чоловіки гетеросексуальні. І для популяції це теж може бути перевагою. Ну і взагалі, гомосексуальність існує всю відому нам історію людства, має високий відсоток спадковості, вона зафіксована у чотирьохстах п'ятдесяти видів тварин, ну і вона чомусь не зникає, і все це є сильним аргументом на користь ідеї адаптивності цього явища. І тут у правих залишається останній, на перший погляд, сильний аргумент. Депресія або тривожні розлади – це теж адаптація і теж пояснюється еволюційною біологією. Але це психічні розлади. Отже, і гомосексуальність має біологічну основу, але є психічним розладом. Це дуже складна тема і тягне на окреме відео, але постараюсь пояснити коротко. Проблема в тому, що ці люди поняття не мають, що таке психічний розлад. Фундаментальні поняття медицини і клінічної психології, такі як хвороба, здоров'я, психічний розлад, є конвенційними, тобто вони визначаються консенсусом вчених, а не даровані нам Богом, а тому істині. І слово «розлад» означає порушення функції без обов'язкового порушення структури. Тобто серце здорове, але працює неправильно. Так буває при соматоформному розладі. А от ішемічна хвороба виникає тому, що пороблено коронарним артеріям. І давайте візьмемо для прикладу тепер специфічну фобію. Це психічний розлад. Людину сильно погриз собака. У людини тепер фобія. То скажіть мені, будь ласка, яка саме функція тут порушена? Що саме працює неправильно? Страх, фобія – це захисні механізми. І вони в цій ситуації спрацювали бездоганно. А відповідь криється у прийнятому визначенні поняття здоров'я, через яке один з головних діагностичних критеріїв психічних розладів Не біологічний. Всесвітня організація охорони здоров'я визначає здоров'я як стан повного фізичного, психічного та соціального благополуччя, а не лише відсутність хвороб чи фізичних дефектів. І тому, коли ми відкриваємо американський довідник із діагностичними критеріями ді ес ем, ми там побачимо для великої кількості розладів отакий от дивний критерій. Тривога, занепокоєння або фізичні симптоми викликають клінічно значущий дистрес або порушення в соціальній, професійній або інших сферах функціонування. Саме цей критерій може бути визначальним, якщо у вас за всіма біологічними критеріями фобія, але вона не заважає вам жити, то у вас немає фобії. Тому що це не розлад фізіологічного функціонування, це розлад вашого функціонування в житті, в соціальній, професійній або інших сферах. А от гомосексуальність – це порушення якої функції? Функції гетеросексуальності? Прийшли результати ваших аналізів. На жаль, у мене для вас невтішні новини. У вас рак гетеросексуальної залози. Вона майже повністю зруйнована. А бісексуальність з цієї точки зору взагалі виглядає суперсилою. Все працює та ще й більше можливостей. Тобто немає тут розладу, немає жодного порушення, жодної функції. А їх життю заважає не гомосексуальність, а ви, праворадикали. Ну і оці казочки про те, що всі медичні і психологічні асоціації, куплені міжгалактичною асоціацією геїв, це безглузда конспірологія. Ну а щодо лівих, то там взагалі відірваність від реальності. Сучасні ліві рухи засновані на філософії постмодернізму, а їх головний постулат – реальності не існує, є лише інтерпретації, а хто контролює інтерпретації, у того і влада. І звідси береться антинауковий радикальний соціальний конструктивізм. Науку придумали білі цисгендерні чоловіки, гетеросексуальні чоловіки, щоб контролювати світ. Але наука – це лише інтерпретація і одна з інтерпретацій. І тому сексуальна орієнтація, гендер, раса, стать – все це соціальні конструкти і залежать не від якихось об'єктивних факторів, а саме від інтерпретації. Тому ліві радикали руйнують все, до чого доторкаються. Наприклад, деякі рухи розказують, що не існує ожиріння, що це знову ж огидний патріархат нав'язує жінкам свої стандарти. І тому вони абсолютно адекватну і потрібну тему бодіпозитиву перетворили на парад невігластва і мракобісся.
І гомосексуальність вони звели до рівня дитячих ігор у квадроберство чи підліткових субкультур. Отже, пропоную всім вилізти із чужих ліжок і життів, і після війни замутити на Хрещатику парад просвітництва в ім'я науки і без всяких там ідеологій. Якщо вам подобається мій канал, мій контент, мій кіт, або, може, я вам подобаюсь, будь ласка, підписуйтесь, діліться цим відео із друзями і до зустрічі! І тепер до найцікавішого. Таке. Отак. Втомився вже. І пед... пед... А соматоформеному. Якщо вам подобається мій канал, мій контент, мій кіт, який тут має бути в кадрі, якщо він не за диваном. Вступила? Ну нічого, я приберу все. Ну, куди ж я дінусь? Максимум наблює на мене. Що? Куди?